Вітаємо вас, шановні глядачі! І це вже четвертий випуск нашої надзвичайної рубрики «ЕЛІАС. Спільна місія». І сьогодні ми хочемо познайомити вас з хлопцями, які завжди на висоті, з тими, хто не дивиться вниз, а завжди рухається лише вверх. Зустрічайте наші верхолази. Ми вже зрозуміли, що висоти вони не бояться. А от як вони впораються з грою в Еліас, давайте подивимось.
За що рятувальник в'яже мотузку?
Е,
Ну, вузол нормативний є за.
за конструкцію.
Що рятувальник робить, щоб потрапити з п'ятого на третій поверх?
Спускається.
Що рятувальник робить навпаки, щоб з другого там підйом.
Піднімається.
А, на чому рятувальник це виконує?
Е, на, с- на підіймальних пристроях. На мотузці.
А, пристрій для того, щоб підняти потерпілого з шахти, з люка.
Лебідка.
А, пристрій для підйому по вертикалі.
Е, жумар.
Єсть.
Е, як називається річ, е, за яку рятувальники е, м, цепляються?
Ну, конструкція. Е, страховочна система.
Цепляються за, за щось, щоб зацепитися.
Пояс.
М, Зацепи, за конструкцію, за якусь зацепитися, як називається?
Ну, конструкція. Давай далі, ладно.
Е, що натягують рятувальники, щоб між двома зданнями?
Переправу.
Да. Е, ш- який, який засіб безпеки вдягають рятувальники, щоб захистити себе від уламків?
Страхову систему.
Від уламків падіння зверху.
Е, бронезахист.
Зверху падіння.
Каско.
Да. Е, на що рятувальники цепляють е, страхувальний карабін?
На страхову систему. Пояс.
Да. Е, що потрібно для. Як називається конструкція, об яку рятувальники можуть закріпитися, ну, об- зафіксуватися?
Ну, опора.
Опора. Е, людина, яка виконує роботи на висоті.
Рятувальник верхолаз.
Да.
Чим е, рятувальник цепляється за мотузку?
Кар- Карабін.
Єсть. Е, що рятувальник вдягає для страховки?
Е, страхувальний пояс. Стра- Страхувальний сист- пояс. Пояс, страхувальний пояс. Страху- Систему, систему.
Ну, по-другому. Нет, по-другому. Вот ты одеваешь на развод.
Ем, бойов, бойовий, бойовий одяг.
По-другому. В штанах у тебе, в штанах у тебе що є?
Пояс, ремень.
Е, е, головний страх рятувальника. двадцять метрів.
Висота.
В кожної будівлі є зверху.
Е, дах.
Е, рятувальник, який контролює спуск, підйом іншого рятувальника.
Е, е, страхувальний. Е, особа, яка страхує.
Пойдет. За допомогою чого ти робиш спуск, пристрій, за допомогою якого ти спускаєшся.
Е, Ах, карабін, ні, не карабін, м, жумар.
Ні. Ні. Ну, у нас є.
Е, Ролики.
Нет. Спуск. Що ти от?
Восьмерка, восьмерка.
Вот.
Як називається будівля, на якій е, рятувальник тренується?
Е, вежа.
Да. Е, м, що рятувальник вдіває, щоб застрахувати себе?
Ну, страхувальну систему.
Е, Як вона ще називається? Система для обезопасити себе, щоб.
Ну, страхувальна система для самостраховки, як?
Да. Да. Ну, идет. Е, що м- рятувальник виконує на висоті во время е, того, як передвигається по, по зданню десь там, зі сторони в сторону, що він робить?
Следующее.
Це ще, е, хто в рятувальника його товариш, як називається, який разом з ним виконує роботу?
Ну, с- е, рятувальник верхолаз, е,
Ну, колега, колега, який з ним як. м, Ні, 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 для нього він хто?
напарник,
Е, є. Е, що рятувальник вдягає, щоб захистити руки?
е, краги, рукавиці,
Да. Е, е, яка техніка виконується, щоб там, ну, щось допомогти, убрати, десь поправити рятувальника?
е, автодрабина, вишка, автовишка,
М, Ну, стріла, стріла в нього.
кран.
Да.
За підсумками чотирьох раундів верхолази набрали двадцять два бали з двадцяти чотирьох і розділяють друге місце в нашій турнірній таблиці разом з піротехніками. А з вами були рятувальники Чернігівщини. До зустрічі! Бережіть себе!